День добрий усім. Тут в мене така халепа сталася. Зараз усе розкажу та покажу. Такі в мене гарні бути я тут в Польщі купила. Бачите, які гарні. З удобною такою подошвою. Дуже гарно в них ходила вже кілька місяців, мабуть. Але от бачите, яка трапилась халепа. Так, треба сказати, що це не кожа, це не шкіра. Це, як кажуть, екошкіра, тобі ж дермантин <laughs> на нашій мові. Але ж це ж якось должно по європейському законодавству все ж виправлятися. Тому я їх собираю, от, бачите, вимиваю все, коробку знайшла, чеком в мене є. Попробую я це здати. Може, якось вони відремонтують чи щось предложать, може, на заміну якісь другі будки. Так що покупали в фірмовому магазині, тому є надія, що все-таки щось вони предложать мені в цьому випадку. Буду держати вас у курсі, як тут, яке законодавство ще. Я дивилася, ну, щось незрозуміло, яка, що це ж не 14 днів, що можна повернути, це ж вже носилося. Тому не знаю, як це все в мене <laughs> вийде. Все розповім. Те, що буду викладати, якщо щось вийде, якщо нічого не зроблять, теж розповім. Так що слідкуйте. Усе розкажу в подробицях.